Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Прекрасний маємо час, благословенний час, про який нам Марія завжди нагадує, що живемо в благословенний час. А чому благословенний? Ну, бо живемо. І це вже благодать, яка нам дарована. Якби вже були мертві, то вже були б в іншому часі благословенним, поза часом благословенним також. І сьогодні ми знову в новому житті, а нове життя заключається в тому, щоб почути голос Божий і піти за ним. Тобто запросити Духа Святого, щоб керував моїм життям. Бо якщо моє нове життя починається з того, що знову я сам, то ти сам знову прийдеш там, де ти і був в старому житті. Важливо в новому житті це віддати керування Духу Святому. Не означає, що скинути всю відповідальність на Духа Святого. Я буду лежати на дивані, а Дух Святий хай діє. Ні, це не так працює. Працює це так, що коли Дух Святий тобі дає натхнення, бажання щось робити, то ти це робиш. Ти це робиш. І Дух Святий часто надихає і часто десь провадить, веде. І коли ти почнеш рухатись за ним, за цим Духом Святим, то будеш далі і більше і більше вчитися йому довіряти і більше рухатися з ним. І тоді Дух Святий може тебе водити по всьому світу. По всьому світу, неймовірно. Але так є, так є. Дух Святий може водити, бо для нього нема ні кордонів, ні, ні якихось е, заборон. Дух Святий, е, він як вітер, він є всюди. Проходить кордони, проходить скрізь різні країни. І якщо ти йдеш за Духом Святим, то ти так само, так само є вільний, вільний, як вітер, якщо ти з цим вітром, якщо Духа Святого розглянути як вітер. І сьогодні візьмемо посилання. Посилання. В посиланнях також проголошується воля Божа, така загальна для, для нас, як для дітей Марії. Тому кожного дня ми їх читаємо і впроваджуємо в своє життя, впроваджуємо поступово, не все відразу. Якщо все відразу взяти, то не, не вистачить буквально часу. Але по чуть-чуть, потроху, кожного дня можна впроваджувати.
І сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відкритися Богові Творцеві, щоб Він вас міняв. Дітоньки, ви дорогі мені, і всіх вас люблю та закликаю вас бути ближчими до мене, і щоб ваша любов до мого непорочного серця була палкішою. Хочу вас оновляти і провадити своїм серцем до серця Ісуса, що сьогодні за вас терпить і закликає вас до навернення та обнови. Через вас бажаю обновити світ. Зрозумійте, дітоньки, що ви сьогодні сіль землі та світло світу. Дітоньки, закликаю вас та люблю, і в особливий спосіб прошу, наверніться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прекрасне послання, де Марія нас закликає до навернення. Але не просто так до навернення, знаєте, просто навернись, ти все, ти супер файний чувак. Ну, хлопак, хлопак, дівчина, ти просто супер, бо ти навернулась. Ні, навернення – це є процес, процес не всього життя. Не можна сказати, я, є таке кардинальне навернення, це коли ми отримуємо Духа Святого, хрещення, народження з висоти, хрещення Святим Духом – це кардинальне навернення, коли е, більшість таких гріхів, більшість гріхів е, уходить геть. Уходить, бо Дух Святий дає таку силу, що ці гріхи просто таять в цьому вогні. Тобто Дух Святий випалює цей гріх і, і ці такі бажання, я би сказав, похоті різні, випалює їх, і ти легко, ти легко виходиш з цього всього бруду, з бруду практичних гріхів, я би так сказав. Але далі, далі йде переміна мислення, далі йде вже, власне, переміна свого мислення, своїх думок, свого стилю, характеру. Це все вже йде більш, більш поглиблено і більш довший час. Ну, бо, наприклад, перестати курити – це в один день. Сьогодні ти курив, завтра ти не курив. Або сьогодні я п'ять хвилин тому курив і все, я не курю. Це, бачите, швидка переміна. Але скільки в голові у мене ще це будуть сигарети, скільки вони будуть крутитися, скільки будуть ще снитися мені. Розумієте? Це вже інша річ. Але воно виходить, виходить. І, власне, навернення – це є постійне, постійне вдосконалення. Не для того, щоб просто вдосконалитися і бути досконалим. Я супермен, я вдосконалений, я там рівень дев'яносто дев'ять, знаєте, як говорять, рівень Бог. Тобто удосконалився, я такий супергерой. Ні, це не в тому річ, щоб просто для якогось значка, для якогось рангу вдосконалитись. А є далі місія для цього вдосконалення. Тобто ти вдосконалюєшся І виходиш, виходиш потім, виходиш на служіння. Е, власне, це і є духовний розвиток. Виходити, виходити, брати відповідальність. Отець Роман Братковський каже, духовний зріст вимірюється тільки відповідальністю, тільки рівнем відповідальності. За скільки людей ти відповідаєш, за скількох людей ти молишся, скільки ти відповідальності береш в церкві, чи служиш ти десь, чи ти сам собі вдома супер, супергерой ходиш, борешся з холодильником і з телевізором. Не до цього ми покликані, знаєте, щоб боротися з тіктоком, холодильником, бо там переїдання, а там перевитрачання часу. І не для того нам дана божественна сила, щоб ми тільки з цим боролися, а власне для того, щоб виходили і служили, щоб були сіллю, сіллю для землі та світлом для світу. Каже Марія, що через тебе хочу змінити обличчя цієї землі, цього світу. Е, Сьогодні тебе закликаю, відкрийся Богові Творцеві, щоб тебе міняв. Власне, це відкриття, коли я дозволяю Духу Святому міняти мене, міняти мої звички, мої характери, е, мої, не знаю, навіть країну для життя. Міняв. Тобто, що ти, Господи, хочеш, то так і роби, то так і міняй. Я не прив'язаний до будки, до своєї землі, до свого там городу, я не знаю, до свого пса. Веди мене, Господи, веди. Я хочу бути прив'язаним до Тебе, тільки до Тебе. Дитинко, ти дорога мені, і тебе люблю та закликаю тебе бути ближчим до мене, і щоб твоя любов до мого непорочного серця була палкішою. Кажу, Марія, люби більше, люби більше, ніж їжу, ніж е, телевізор, ніж серіали, ніж е, тіктоки, різного роду розваги. Люби більше, щоб твоя любов палала. Хочу тебе обновляти і, про, і провадити своїм серцем до серця Ісуса, що сьогодні за тебе терпить, і закликаю тебе до навернення та обнови. Обнови. До навернення і обнови. Марія закликає нас буквально до нового життя, до нового, нового стилю життя, до нових мрій, до нових звершень. Але тут важливо, що стоїть в тебе в житті пріоритетом на першому місці. Твоє власне збагачення, чи стоїть в тебе в пріоритеті Царство Боже, збагачення Царства Божого. І закликаю тебе до навернення та обновлення. Через тебе бажаю обновити світ. Обновити світ. Тобто в тебе не, нема кінцевої цілі супергероя дев'яносто дев'ятого левела, рівня. <laughs> А в тебе є м, Це обновлення для того, щоб обновлювати весь світ. Щоб ти дійшов до якогось рівня там шістдесятого левела, і потім через тебе міг обновлюватися цілий світ. І в цьому обновленні ти будеш далі доростати до свого дев'яносто дев'ятого левела, свого дев'яносто дев'ятого року, може до сто двадцятого навіть оновишся. Але з кожним цим рівнем має більше пропускної способності бути, щоб світ навколо тебе змінювався. Святим Духом, звісно, не тільки тобою. Зрозумій, дитинко, що ти сьогодні сіль землі та світло світу. Зрозумій, ти вже є цим. Тобі не треба цим ставати, тобі не треба чекати шістдесятого левела, щоб вийти, щоб стати цією сіллю. Каже, зрозумій, що ти вже сьогодні є сіль землі та світло для світу. Дитинко, закликаю тебе та люблю і в особливий спосіб прошу. Навернись. Навернись. Навернись, стай на цей шлях навернення. Зміни те, що тебе сьогодні тримає. Ланцюг може відірви той, який тебе тримає. Цей страх відітни, який тобі не дає свідчити про Ісуса, про Його, про Божу любов. Ці сумніви, які постійно кажуть, та ні, ти не здатна, ти не здатний, ти, та ти, ну куди тобі, що вже, святою стала, святим. Відітни це і слухай голос Божий, який тобі каже, прокидайся, прокидайся і давай, давай вперед, тільки вперед, я в тебе вірю, Всі, все Царство Небесне в тебе вірить, я особисто в тебе вірю. Тому давайте сьогодні практичніше дійсно жити Царством Божим і нести Царство Боже до того світу, який навколо нас. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.